У двадцять сім років помирає її син. За ним від туги чоловік. Внучка у два з половиною роки стає інвалідом, прикутим до ліжка. Друга внучка хворіє, невістка відвернулася від неї. Таке випробування долі випало на одну людину, звичайну жінку. Одного разу вона не витримала, уже накинула на шию зашморг. Врятували. Зараз у свої сімдесят опікується хворою внучкою Людмилою, але вже на межі. Знову почали з'являтися думки про самогубство, якби не молитва та благодійник. За нього молиться, йому дякує, каже, зараз проти нього багато негативно налаштованих людей, але вона знає його як істинного християнина, тому захищатиме, допоки живе на цьому світі.
У звичайній коломийській багатоповерхівці в однокімнатній квартирі проживає сімдесятирічна коломиянка Галина Мругала. Ось кому треба присвоювати героїв, ось кому треба давати медалі та ордени. На долю цієї жінки випало стільки горя, що витримати зможе не кожен чоловік. Сталося так, що її внучка Людмила ще немовлям отримала травму голови. У два з половиною роки її самопочуття почало різко погіршуватися, реанімація, два тижні без свідомості, лікування результатів не дало. Хоча остаточного діагнозу немає й дотепер, але дівчинка на інвалідному візку.
Ніхто не може сказати конкретно, але в Трускавці сказали, там була, консультували з п'яти держав лікарі, я заплатила за консультацію і сказали, що вона перенесла у маленькому віці травму мозку, де вона такий удар отримала. Лопнули судини мозку, крововилив, і вона, і врешті-решт гною було сімдесят відсотків у спинному мозку. Забрали у Франківськ два тижні без свідомості в реанімації, пункцію чотири рази брали.
Далі маленька Людмила вже інвалідом потрапляє на утримання в інтернат, але на цьому біди не залишили цю родину. Від раку помирає двадцятисемирічний син Галини Михайлівни, а згодом і чоловік. Одного разу вона не витримала, вже накинула на шию зашморг. Врятували. Жінка збирається з духом і бере опікунство над хворою внучкою. Каже, у ті часи багато людей відвернулися від неї. Був тільки один. Він допоміг поховати сина, облаштував квартиру, давав гроші на ліки та, найважливіше, забезпечував внучці реабілітацію у Трускавецькому санаторії.
Як ми її лікуємо в Трускавці, вона стає краща, вона стає доступніша. Там взагалі Козявкін каже, каже, ну Людмила, ну ми тебе не впізнаємо, ну якби тобі хоч два рази у рік сюди тебе можна було привезти. Ну я з тисячу пенсії, я не можу її привезти, у мене он повно цих лік, ліків, я перенесла операцію на печінку.
Галина Михайлівна каже, що вони живуть на цьому світі тільки завдяки своєму благодійникові.
Я не маю звідки її повезти. Ми отак бідуємо, якби не Гдичинський. Все, нам був би вже кінець, це я вам гарантую. Ну він опікується нами.
Галина Михайлівна сподівається, що вони й надалі залишаться під опікою Богдана Гдичинського. Їм зараз знову потрібно їхати в Трускавець на реабілітацію. А ще знайшли клініку у Ізраїлі. Тамтешні лікарі за півтора місяця готові підлікувати Людмилу так, що вона зможе сама себе обходити. Але на це потрібно п'ятдесят тисяч доларів.
Хто може, хто не байдужий, помогти цій Людмилі, щоб я могла її повезти на лікування в Ізраїль. Ну, нас ніхто не хоче, бо ми я всюди вже перекладала, посилала всюди ці виписки з історії хвороби. Ніхто не хоче, один Ізраїль погодився нас прийняти.
Найважче Галині Михайлівні вночі, тоді Людмилу найбільше судомить. Вона неспокійна та голосно стогне. Дівчина не спить вже двадцять років, тільки на заспокійливих. Аби знести інвалідний візок та вивести внучку з третього поверху на вулицю, бабуся щоразу просить перехожих з подвір'я. Хто допоможе, а кому й платить за послугу. Ще на підмогу до родини майже щодня приходить представниця Карітасу. Любов Смеречинська вже три роки з цією родиною, але щоразу в неї сльози на очах.
Ой, це треба дуже важкий хрест у неї. Навіть не знаю, чи ще би знайшлася одна людина, яка би так могла доглядати цю дитину.
Сама Галина Михайлівна налаштована вже не так оптимістично, втрачає і здоров'я, і віру. Знову почали з'являтися думки про самогубство. Рятує тільки молитва. Але каже, якщо залишиться без допомоги, підуть з цього світу обидві.